Станом на початок повномасштабної війни наші підрозділи, які захищали небо, працювали сповна сил. Були нюанси, моменти, ворог, на жаль, знав слабкі місця, але ми, в свою чергу, ми швидко виявили ці слабкі місця, поповнилися, і результат бачимо зараз: небо наше найзахищеніше у світі. Наш ракетний комплекс – це осучаснений український варіант радянської техніки, модернізований виключно українськими інженерними спеціалістами, покращено все. Він призначений для боротьби з сучасними та перспективними засобами повітряних нападів в умовах складної завадової обстановки, розширена область ураження повітряних цілей, набагато більша ефективність використання нашого комплексу, мобільність, швидкість оброблення цілей. Все в рази краще, тому що працювали наші українські спеціалісти. Перше, хочу подякувати своєму особовому складу підлеглим. Вони – це наймотивованіші люди, яких я тільки зустрічав. Бойове братерство – це велика сім'я. Розпочалась війна, я зрозумів, що в мене ще одна є сім'я. Ми з ними співпрацюємо 24 на 7, ми знаходимося на службі, обороняємо нашу державу. Мені приємно читати закордонну інформацію, коли американський, не пам'ятаю прізвище, кореспондент описував роботу ППО українських, і він говорив, що такого ніде і ніколи не було. Як працює ППО наше, чим вони працюють, тому що нам як надали допомогу інші держави, так ми працюємо і на нашому обладнанні. І ніхто не думав, що ми так зможемо працювати. Ну, це все завдяки мотивованим людям, які служать поруч пліч-опліч. Тактика ворога постійно змінюється. На жаль, як би ми не хотіли, ворог розумний. Кожен наліт у них по-різному відбувається. З різних сторон, різні швидкості, різні висоти. Але ми також не промах, ми також аналізуємо кожну бойову роботу, яка проводиться. Ми проводимо аналіз, як взагалі були пуски, де ми збивали ці цілі. І навіть Імовірно, плануємо, де буде можливий майбутній наліт. Як показує практика, майже завжди ми праві. Коли їду по військовим справам, по місту, бачу, як діти гуляють на дитячих площадках, чоловік з дружиною п'ють каву. Оце є вдяка народу. Ми бачимо, наскільки важливу роботу ми робимо.